Всім доброго дня і слава Україні! Показую невеличкий відеообзор моєї сої. Сіяна дисковою сівалкою. Так само молотимося сьогодні отаким во моїсечком шістнадцятим. Молотить відмінно. Ось така сойка в нас. Ой, йопарний ти балет! Ногу пробив. Якщо видно, того року урожай сої в нас, слава Богу, є. Непоганий. Пройшов два прохода, засипав вже пів прицепа. Прицеп в мене п'ять тонн, якщо повний повінця. Вже половинка є. На даній площі гектар вісімдесят. Урожайність, скажу, вже на слідуючому полі. Сьогодні теж будемо молотитися там, але тільки під вечір. Так показати. Соя в середньому на висоту десь метр з копійками. Є трошки зеленкуватої, але вже нема часу чекати, бо починають стручки розлупуватися. Вчора на одному полі молотив, то вже більше як двадцять відсотків стручків лопнули. На тому полі бачу такі одинички, що десь такі починає. То так, ось така соя. Сіба проходила тут е, десь приблизно десятого квітня, ранній посів. Були трошки заморозки невеличкі, але й на неї не повлияло. Воно не заважало тій сої. Ось так загальна картинка. Комбайнчик взагалі працює люкс відмінно. Зауважень нема. Хіба що таки самому можна щось зламати, як і я. Бо паса я вже на ньому порвав. Хотів збавити обороти, не додивився, тарілки сильно розійшлися, заклинуло всередину і пас здох. Але то все поправимо. На помилках учимося. Добре, всім до побачення. Все буде Україна!